Урожайність сільськогосподарських культур значною мірою залежить від правильності визначення строків і способів сівби, норми висіву. Строки сівби визначаються для кожної культури залежно від її біологічних особливостей і ґрунтово-кліматичних умов зони, а в багатьох випадках навіть від умов конкретних господарств. Сівбу треба проводити в стислі строки. Розтягування періоду сівби зменшує врожай, погіршує умови догляду за посівами. Насіння потрібно висівати на таку глибину, щоб забезпечити його необхідною кількістю вологи і повітря в період проростання. Відхилення від оптимальної глибини загортання насіння шкідливе. Якщо насіння загортають глибоко, погіршуються умови аерації, подовжується період сівба, з'явлення сходів. Сходи з'являються дуже ослабленими і зрідженими. Рослини в перший період розвиваються дуже повільно. При надто мілкому загортанні насіння внаслідок пересихання ґрунту період з'явлення сходів буде також подовженим. Глибина загортання насіння визначається його розмірами. Крупніше насіння загортають глибше, а дрібне – мілкіше. Так, глибина загортання насіння сільськогосподарських культур залежить від механічного складу ґрунту і його вологості. На легких піщаних ґрунтах, які швидко пересихають, насіння загортають на два-три сантиметри глибше, а на важких глинистих на один-два сантиметри мілкіше. В разі недостатньої зволоженості ґрунту насіння висівають на більшу глибину, а при достатній – на меншу. Важливою умовою з'явлення швидких і дружніх сходів є забезпечення щільного контакту насіння з ґрунтом. Для цього передпосівну культивацію ґрунту і сівбу проводять на одну і ту саму глибину. Це дає можливість розмістити насіння в ґрунті на ущільненому ложі і сприяє кращому контакту його з ґрунтом.